Собаку чого продала?
Ну, вже мені мозги. Уже другу машину не продався.
Питаю, ти собаку чого продала?
А, а ти зачем продалась машину другу, а?
Це та машина.
Мені люди, мені люди сказали, що ти купив другу машину і Ауді помінявся на третю. А?
А, поняв.
Ну, понял, видишь? А я тоже так буду казати. Поняла, ми дядя, я тоже дядя, тоже. Ну, видиш, руки тебе осохли, мати машину. Як ти мені говориш, руки тебе осохли.
У мене що, грязна машина?
Разно, папа, не можеш так дивитися за себе. Ти чистий, а машина разна.
А ти?
А я, я чистому ходу. Конечно.
<laughs> Аж самі смішно стало, да? <laughs> Все, коротше, де кофе мені візьми.
Йой.
Де візьми мені кофе, будь ласка, тут, а капучино.
Я не маю, чесно, щоб мене різали.
Не бреши.
Та не брешу, чесно.
Покажи, що немає грошей. Во, гроші сторчать.
Де?
Во, шоколадку.
Де? Ні, то не шоколадка.
Та дай мені чупа-чупс, опять цей чупа-чупс. Ти мені один і той самий чупа-чупс мені даєш, не хочу.
Та! Все вже мені проговарюють. Ну та папа, я нічого тобі. То я твою мать, блядь, о, твою рубашку, ну, на себе сказала. Ну, будь ласкавий, вибач мені, будь ласкавий, вже більше такої не буду, клянусь.
Ні, Світлана, я тобі це не пробачу ніколи.